На Полтавщині судитимуть учасників озброєної банди на чолі з кримінальним авторитетом. Вони готували вбивство поліцейського Дніпропетровської області та депутата Полтавської обласної ради. Окрім того, поліцейські довели причетність сімох фігурантів до вбивства жителя Кременчука та замаху на ще одного місцевого мешканця. Також обвинувачені спеціалізувалися на вимаганні неіснуючих боргів із громадян. Як повідомили у прес-службі Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, організував діяльність озброєної банди 48-річний кримінальний авторитет, який залучав до протиправних дій чоловіків від 16 до 31 року. Одним з учасників став і 22-річний син лідера.
На початку лютого 2024 року поліцейські знешкодили діяльність банди та затримали її учасників. Тоді членам угруповання, залежно від рольової участі кожного, повідомили про підозри. Наразі досудове розслідування завершено. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури обвинувальний акт стосовно організатора, його сина та ще п'ятьох учасників озброєної банди скеровано до суду. Вони знаходяться під вартою. Ще один учасник перебуває в розшуку. Матеріали щодо нього виділені в окреме провадження. За скоєне підсудним може загрожувати до 15 років позбавлення волі.